Добрий ранок, продовжуємо другу частину блогу про моє відрядження до Бангладеш. І в мене вихідний, я прокинулася <laughs> дуже пізно, зараз вже 3 година дня, але по Києву це 11, а я живу по київському часу. Ще точно не знаю, чим ми будемо займатися, але я беру вас з собою. Ми вийшли за кавою, на вулиці вже похолодало, ми трошки в шоці. Місцеві одягнені дуже, дуже тепло, вони вже, блін, всі в куртках ходять. Ну, але 24 градуси нормально, в принципі. Прийшли на прогулянку в парк, але вже темно. Не так прикольно, як очікувалось. Ой. Вони на якійсь картинці такі, щоб всі зрозуміли, що це таке. Тройничок. Ті шалуни, походу. Футфетишист. Боже мой! Все. Тут так приємно, такий вайб, знаєте, спокою. Посмотри, какая красивая! <laughs> Как красиво! Очень красиво! Як і обіцяла, намагаюся займатися регулярно, тому зараз іду в спортзал. Купила з дівчинкою.
18.
18, yes. Купили з дівчинкою такий ролер для занять спортом. Блін, я без нього не можу, моя спина покидає чат від цих рейсів, тому він мене дуже рятує. Трохи набридли мені вже заняття з вагою в спортзалі саме, тому дівчата порекомендували займатися по відео. По 30 хвилин там табати. Сьогодні буду займатися по цьому відео. Ну і розминка в вигляді ходьби під нахилом в швидкому темпі. Що можу сказати, відлітала вчора нічний рейс розворотний, дуже складний, якщо чесно, в другому перельоті вже назад мене накрило. Я захворіла, як і всі. Всі тут хворіють. Сьогодні була в резерві, валяюсь, дивлюсь ютубчик, монтую влог.
Я до сих пір хворію. Вирішила не зніматися з рейсу. Температура вже третій чи четвертий день. Лечу в Абу-Дабі на 3 дні. Ми хотіли відвідати мечеть, Лувр і трохи пошопитись, позасмагати, можливо, але, якщо чесно, я не знаю, як воно буде, тому що що я, що моя колега, ми хворі. Почуваємось, скажімо так, м'яко, не дуже. Так, до брифінгу 5 хвилин. Якість повітря в Бангладеш просто капець.
Это дно, это помойка.
Бангладеш. Добрий ранок. Вчора день пішов не за планом, провалялася цілий день у номері. Сьогодні їдемо в Лувр. А, на жаль, в мечеть, мабуть, я вже не встигну потрапити. Я сподіваюся, що ми сьогодні попадемо в Лувр, бо ми не купили квитки зараніше. Гарно тут. Тут гарно тим, що тут всі ти на такому релаксі, знаєте, ніхто нікуди не поспішає, немає ніякої суєти взагалі. Цим очам 8 тисяч років. Вот так. Virgin and Child. Девственница и ребенок.
Як так вийшло?
Девственно, да, як так вийшло? Заходимо в тайну комнату. Ого, які книжки. <laughs> Щоб ви розуміли розмір книжки, да? Ну, типу, ось моя рука, ось книжка.
Блокнотик.
Блокнотик. Чисто manual. Це про те полотно говорили, що воно... Оцих хлопців дуель. Я думаю, що оцей переміг. Ну, мені б так хотілося. Ми вже вийшли, а потім вирішили повернутися на картини Ван Гога подивитися, тому що вони представлені в окремій виставці, і ми їх знайшли. Три картини, дуже приємні кольори, жовто-блакитні. Шкода, ми не встигли погуляти тут на заході сонця, дуже класно. Там такий гарний парк біля води. Взяла собі таку листівку Ван Гога на згадку про те, що я була в цьому музеї. Ух ти.
Я наче реально набираю висоту. Я відчуваю цей стук серця. Під'єдналося до чогось, був характерний звук, але до чого воно під'єдналося?
Може, до цього?
Сюди?
У них полома. Ти на планшет подивитися.
Дуже слизькі.
Баленсіага, вона така.
Дуже слизькі просто. Можна так.
Драбина 0,5. Мені от не подобається це, дивись, якесь, що чому воно зелене? Що?
А чому вона сказала, в них білих немає?
Вона сказала, що це стара колекція, але чому? Угу.
Оті класні. Да. Він так смішно написав, ти не можеш хотіти йти. <laughs> Типа, давай бігом.
Ні, я можу хотіти купляти собі сережки. Nice.
В останній момент просто, коли вже таксі їхало.
Таксі вже чекає. <laughs>
Я з подарунком на Новий рік.
Щаслива?
Да, дуже.
Щаслива, да?
Просто личить. Наче під мене робили просто. Дивіться на цю красу. Ми вже прилетіли з Абу-Дабі в Читтагон. Читтагона залишилось летіти 30 хвилин, але ми не можемо вилетіти, тому що там туман. Чекаємо, поки пройде туман, бо ми не можемо злетіти, бо ми там не можемо приземлитись. Вже годину чекаємо, холодно. Прийшли поїсти том-яму, але він дуже-дуже гострий. Прям дуже. Це вперше, мабуть, що ми кудись вийшли. Ні, ти вже тут була. Я вперше, коротше, вийшла кудись за територію готелю, щоб десь поїсти, крім кав'ярні. Вже ця їжа дуже набридла. Мені вже тут набридло, я вже хочу додому, не можу. Порція гігантська. Мене ще запитали, ми будемо одну на двох? <laughs> Я така думаю, що там його їсти, того супу? Але порція дуже велика. Моє відрядження до Бангладеш підходить до кінця, і я можу вже сказати свої враження. Мені вже тут дуже набридло, і я вже мрію про те, щоб потрапити додому. Мені набридло харчування, набридло це брудне повітря. І не просто набридло, я від нього хворію. Тобто я їздила в іншу країну на 3 дні, я виздоровіла, зараз я повернулася, у мене знову кашель, знову температура, знову ніс, горло закладене. Тому я вже, ну, типу, хочу нормально подихати свіжим повітрям. Тут дуже висока забруднюваність повітря, і місцеві жителі від цього дуже часто хворіють. Тобто вони постійно кашляють, шмаркають. Перша половина відрядження була нормальна, друга половина вже все. Ну, типу, ми не пристосовані до такого навколишнього середовища. Тому так. Доброго ранку. В мене остаточно збився режим. Я заснула тільки о 8 ранку, уявляєте? Я навіть сходила на сніданок і лягла спати. Я вже тут на останніх силах втомилась. Плюс ще цей клімат, від якого я хворію постійно. Мені залишилось злітати один рейс, і я вже буду їхати додому. Прийшла в зал позайматися, але взагалі настрою. Хочу додому. Прилетіли в Оман.
Это блог?
Это влог. Боміки-боміки.
Чому ти нас не знімаєш, а розвозку?
А чого я вас не... Блін, бо ми по формі, потому що. Знімати.
А руку можна?
А ногу? Можна ногу?
І підписка, пальчик вгору і всього хорошого. З Різдвом вас, чоміки-бомі.
Сюди вже підсвічувалась вчора, да, так гарно? Пішли з Лянкою на сніданок. Сьогодні день пройде недаремно, я думаю. Думала, що я просижу цілий день в готелі. Трохи себе погано почуваю після перельоту. Це блог.
Ну, ось так приблизно святкуємо Різдво сьогодні. Merry Christmas!
Мені так було.
Правда, у нас сьогодні теж непоганий був сніданок, і ми вже щасливі, тому.
Рейс.
Фішка, твої враження. Ти в захваті годину чекати на ось це малесеньке замовлення?
Я в захваті прям дихати цим повітрям нормально. <laughs> Да, ура.
Ура! Смачного. Класно, якби ми базувались в Омані, да? Чудово, мені подобається. Навалити?
Да. Щас діти такі вражені будуть.
Клас, окей.
А можна той?
Ні, у нас друзяшка.
Що так? Блін, як дорогі парфуми, як Угу.
Ну, шкірою пахне класно.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало.
У мене ця пісня буде асоціюватися з цим відрядженням.
Можно она шину просто
Не кажи ці слова погані, не холодно, жарко, неймовірно.
Ні, нам жарко, погода просто неймовірна. Дуже сонце світить, ну прям опіки.
Ми зараз плануємо кататися на гідроциклах.
Ми отримуємо опіки, розумієте, так сонце світить.
Блін, як гарно тут просто захід такий.
Яскраво, дуже гарно. О, а ти бачила очі? Покажи.
А?
Іра, тобі не соромно?
Дуже соромно, пробач, будь ласка, дай поцілую.
Моя бусинка.
Господь буде живе.
Дякую.
Попугаї! Fresh juice.
Fresh juice. Так, якщо чесно, з мокрою головою і з fresh juice ом.
Ну, очень классно.
Просто, понимаешь?
Дрів, дрів.
Коротше, пупсику зробили сьогодні зауваження, що вона занадто hot, занадто сексі, тому і приходиться ось так от ходити.
На мене всі дивляться з осудом.
Ну нічого.
Мені дуже незручно.
Ну,
Ми будемо їсти seafood.
у нас unpacking, це ось робиться майже як демо, до речі. Зараз робимо ось так, потім встаємо.
Жилет. Блін, ну в рибарні, до речі, да?
Зав'язуємо.
Это каждому так?
Да?
Ого.
Ого, я так много риса не съем. Ну, давайте. <laughs> Как красиво, смотри. Привет.
Вот он,
Не,
Я вперше в житті буду так їсти їжу <laughs> просто руками, просто зі столу.
не то, что невкусно, а сложно.
Не, вот отсюда пальцем просто все. Покувыркайся.
Это очень вкусно. Видно, что там?
Да. Знаешь, что нужно сделать? Раз.
<laughs>
Это просто моя еда.
Просто я вперше в такому закладі, тому треба обов'язково запечатліти.
Дуже смачно. Мы квадроберы просто.
Клас.
Каких аппетита нет, кушать не будем.
Я вот это думаю, що я риса мало попросила.
Сюда.
Ми вже вирушаємо з Оману, і нехай руки ломляться від такого грузу, але ми впораємось.
Залюбки поправлюсь на цих цукерках.
Не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не
Нарешті я збираюся додому, збираю валізу. Через час вихід. Я ще не готова, я ще не збирала валізу, а я лечу, до речі, робочим екіпажем. Зараз швиденько все дозбираю. Вже одну валізу я зібрала. Її і розпаковувати не буду, поки буду їхати додому. Залишилася ще одна. Хух, мені не віриться, якщо чесно. Я до сих пір хворію, тому що як тільки я прилітаю в Даку, у мене починається нежить, закладає горло. Ви знаєте, таке дивне відчуття, у мене таке завжди буває, коли я дуже чогось хочу, а потім у мене як наче опускаються руки, вже й не треба. Вже якось все рівно, вже наскільки якась така камьопна хожу, що нічого не хочеться. Немає настрою останнім часом. Ну, але я сподіваюся, що я приїду і в мене все з'явиться.
Раз, два, три.
От і закінчилось моє відрядження в Бангладеш. Я вже лечу додому. Дякую вам за перегляд.